Україно, голубко моя, ти на грані живеш, у тривозі, і бредеш, наче бідна рідня, по важкій і розбитій дорозі. В ці важкі і непевні часи ти один на один із бідою. Гордо голову, ненько, носи, твій народ завжди поруч з тобою. І хай як тобі, рідна, болить, не звертай з прямої дороги. У серцях іскра Божа горить, в душах прагнення до перемоги. Не остудить нас люта зима, як стіна, стоїмо до загину. Без людей України нема, і народу нема без України. Будем разом до правди йти. Сила наша у єдності і вірі, що настане той час золотий, коли світ буде жити у мирі.